Вітаю! Звати мене Сергій Закус. Сьогодні ми знаходимося на полях фермерського господарства «Оазис», яке розташоване в селі Іванівка Миколаївської області Первомайського району. І сьогодні ми розпочинаємо жнива. Сьогодні ми зібрали урожай гібриду СИ Лазурі К Л П. Це новий, помірно інтенсивний гібрид середньоранньої групи стиглості під технологією Clearfield Plus. Характеризується високою початковою енергією росту на перших етапах органогенезу. Характеризується чудовою запиленістю кошика навіть в умовах дефіциту вологи, високим виходом олії понад п'ятдесят три відсотки, стійкістю до іржі, до вовчку РАС А Джі. Гібрид для помірно інтенсивної технології також придатний для вирощування в умовах дефіциту вологи. Перш ніж перейти до оголошення результатів врожайності по гібриду СИ Лазурі К Л П, розкажу вам про дослід, який ми проводили на цій ділянці. На даній локації, так як це новинка, ми вирішили перевірити, яку ж краще густоту рекомендувати аграріям конкретно в даному регіоні. Перед вами знаходиться ділянка три по вісім рядків, де ми застосували різну схему висіву. Дана ділянка була з густотою посіва сорок тисяч на гектар, п'ятдесят тисяч на гектар і шістдесят тисяч на гектар. Бачимо, що густота шістдесят тисяч, вона більше тягнеться вверх і, відповідно, йде в нас зменшення. При густоті шістдесят тисяч ми будемо мати рослини десь метр дев'яносто, ну це в цьому році. Потім п'ятдесят тисяч ми маємо трошечки зниження, десь метр вісімдесят, метр сімдесят п'ять. І густота сорок тисяч сформувально також відповідно. Сформувало більший кошик і меншу, меншу саму висоту. А все, все, що буде при збиранні, це комбайн покаже. СИ Лазурі К Л П на даній ділянці показав хороші результати врожайності, враховуючи погодні умови цього сезону. Отже, при нормі висіву сорок тисяч на гектар збиральна вологість була три і чотири відсотки. При перерахунку на базову вологість урожайність складає двадцять сім і сім центнерів з гектара. При густоті посіву п'ятдесят тисяч на гектар збиральна вологість три і два відсотка, урожайність складає двадцять сім і чотири центнери з гектара. І при густоті посіву шістдесят тисяч на гектар збиральна вологість три відсотка, урожайність складає двадцять сім і один центнер з гектара.
Зараз ми більш детально проговоримо про те, як же ж ми досягли цих результатів, а саме про технологію, яка застосовувалась на даній локації. Попередником на даному полі була кукурудза. Основний обробіток ґрунту був оранка на глибину двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів. Після оранки було проведено вирівнювання ґрунту. Весною перед посівом було внесено добриво КАС тридцять два в нормі сто літрів на гектар. З посівом використовувалися добрива суперамофос в нормі також сто кілограмів на гектар. Після сходів культури був проведений гербіцидний захист посівів соняшника такими препаратами на основі діючих речовин галооксифен-метил в нормі сорок п'ять грам на гектар та етаметсульфурон-метил в нормі тридцять грам на гектар. Уже перед цвітінням соняшнику були застосовані продукти фунгіцидно-інсектицидного захисту посіву. Окремо також хочеться зазначити, в яких умовах відбувалася вегетація культури. Зупинимося більш детально на погодних умовах, на вологозабезпеченні та на температурному режимі. Цього року вони були максимально екстремальними. Температура на полі сягала в деяких випадках від шістдесяти до сімдесяти градусів. Вологозабезпечення на даному полі майже не було. В критичні періоди для соняшника, а це цвітіння, запилення і наливи, опадів взагалі не спостерігалося.
А температура повітря під час масового цвітіння становила понад тридцять п'ять градусів Цельсія.
СИ Лазурі К Л П чудово пристосований для вирощування в умовах дефіциту вологи.
Гібрид СИ Лазурі К Л П продемонстрував свою пластичність і стабільність незалежно від густоти посіву. Тому дотримуйтесь наших рекомендацій щодо кінцевої густоти саме у вашій зоні вирощування, і цей гібрид розкриє свій потенціал.
Рекомендуємо дотримуватись сівозміни, класичної технології обробітку ґрунту та оптимальних термінів посіву. Ми тільки розпочали жнива, тож слідкуйте за нашими оновленнями, щоб дізнатися, які результати врожайності покажуть інші наші гібриди.